Я сидів і думав, от що мені таке собі купити, щоб спокійно поїхати на рибалку, в ліс, на охоту. І я знайшов це рішення прямо в автостарі. Nissan Pathfinder. Дивіться, друзі, одинадцятого року даний автомобіль, два і п'ять дизельочок на повному приводі. Ви просто подивіться на цю манюнічку. Безключовий доступ у нас присутній. Кожа, рожа, всі діла. Електросидіння є, пам'ять сидінь у нас також присутні. Ви просто гляньте, скільки в нього багато місця. Та тут і вудочки помістяться, я вам скажу, не тільки вудочки. До речі, це у нас титаніум комплектація, тобто максимальна комплектація, яка тільки є в даних автомобілів. Це у нас офіційний Nissan. Дивіться, круїз-контроль присутній, датчики світла також є, як ви бачите, круїз-контроль є, клімат присутній, два підігрівчика є, автомат. Ну, все як має бути, лючочок на місці, електро. Вообще, тачка заряд. Така резина у нас. Дуже-дуже достойний апаратик одинадцятого року випуску. Ще раз вам наголошую, друзі. Ви знаєте, більш детальну інформацію ви можете бачити в нашому телеграмі, веб-сайт та мобільний додаток Клуб триста шістдесят п'ять. У мене все.